В'язані шкарпетки мікс від Lidl лише сорок шість гривень за таку прекрасну пару. А в лоті їх буде аж сто двадцять дві пари і ціна лоту п'ять тисяч шістсот сімдесят гривень. Дивимося, які вони в нас є. Є кольори, е, сіро-чорний, є такий коричневий, такий з елементами чорного, є світло-коричневий, класна резиночка, давайте на коричневих покажу, яка буде гарно тримати на ніжці і не буде тиснути, що дуже класно. Колір також ось є блакитний, дуже ніжний такий, є такий, а, синьова, ну, кольори прикольні, мені подобається. Знаєте, це той момент, коли ти, е, прийшов додому, одягнув шкарпетки, і ви будете знати, що ви одягнете будь-якого клієнта, і вони будуть задоволені. І по розмірам у нас іде від тридцять п'ятого до сорок шостого, тобто можуть одягати як чоловіки, так і жінки. Тому сорок шість гривень за ось таку прекрасну пару, це взагалі дуже-дуже чудова ціна. Зараз на них сезон, встигніть замовити, бо їх швидко розбирають. Звертайтесь до наших менеджерів, в описі є всі контакти.